Передостанній літній день ознаменувався для ужгородських депутатів плідною роботою. На черговому засіданні сесії обранці розглянули низку питань, що стосується життєзабезпечення міста, утримання комунальних закладів, підготовки шкіл та садочків до нового навчального року та інше. Бюджет міста перевиконали, тож зекономлені кошти депутати спрямували на підтримку військових формувань, зокрема Збройних сил України, територіальної оборони та військовим частинам.
Посередині ровно мушка і автоматний.
Найбільше чотири мільйони гривень отримають військові частини. Майже три з половиною мільйони передбачено для тероборони. На підтримку Збройних сил виділили двісті тисяч гривень. сімнадцятьом ужгородцям, які загинули, захищаючи державу від російського ворога, присвоєно звання почесного громадянина посмертно.
У зв'язку з тим, що зараз дійсно у нас війна, до нас звертаються в першу чергу це наші підрозділи Національної гвардії, окремий п'ятнадцятий гірсько-штурмовий батальйон, територіальна оборона, центр комплектування. Звичайно, ми цим підрозділам надаємо матеріальну допомогу, тому що ми дійсно маємо можливість. І в зв'язку з тим, що частково кошти податок з П Д Ф О, які отримують зарплатню військові, отримує міський бюджет, і ми, звичайно, наше це фактично таке, як зобов'язання надавати допомогу саме військовим частинам.
Фінансову підтримку отримали й обдаровані ужгородці. Трьом лауреатам премії імені Петра Скунця виплатять по двадцять тисяч гривень. А школярі, які набрали по двісті балів, одержать від десяти до тридцяти тисяч гривень.
В цьому році у нас є п'ятдесят три учні, які отримали двісті балів по своїх результатах, тому сьогодні ми довиділяли кошти і в залежності від, по яких предметах вони отримали двісті балів, буде сума від десяти до тридцяти тисяч. Наприклад, якщо він отримав по трьох предметах, то буде мати тридцять тисяч тут, ну, учень. Якщо по одному, то десять тисяч. Така сума. Так. Всі п'ятдесят три наші, наші діти, наші учні отримають ці кошти.
Також на сесії розглянули майнові питання, зокрема звернення містян. Ще одним рішенням ужгородські обранці підтримали розробку детального плану території по вулиці Загорській, де розташують комунальне А Т П і частину водоканалу. Також посилену увагу, в тому числі фінансову, скерують на облаштування укриттів в місті Ужгород.